Хочу ще раз подякувати за ту красу, яку ви для мене зробили. Ваші плакати дуже вдало вписалися в мою колекцію з оригінальних плакатів корейських. Якість у вас просто неймовірна. І що особливо важливо, що було дуже гарно спаковано, згорнуто рулончиками, або оригінальні корейські плакати, вони були складені під фотобуки, і на них, на жаль, залишились сліди складання. Ваші, ну, просто чудової якості і <laughs> без усяких недоліків. І особливо подяка за оцей плакат у повний зріст, що ви таки змогли його для мене зробити. Велика вам дяка.